З 8 ранку до столиці почали прибувати автобуси. Люди з регіонів приїхали мітингувати, невдоволені харківськими угодами.
Саме останнє – це торгувати територією. Мати і батьківщину продавати не можна.
Ті інтереси, які зараз вирішуються в Криму, це тільки перші кроки. Це Чорноморський флот, потім ГТС, потім атомна енергетика, потім зброя і так далі. То ми так вічно будемо дивитись на старшого брата.
Я би хотів сказати такими словами: єднаймося, люди, в велику родину, прославляємо всюди неньку Україну. Як її не любити, як не захищати, коли нам не жити, вона наша мати.
Пішою ходою прихильники опозиції вирушили до Верховної Ради. Чи надовго до Києва, не знають.
Може, і на місяць, може, і на два. Це вже доказано і перевірено часом.
Тим часом на мітингувальників під стінами парламенту вже чекають прихильники коаліції.
Россия – это самый лучший друг. Мы всегда были вместе и друг другу помогали. И я стою, чтобы все было хорошо, чтобы мы были дружны.
Свої намети прихильники коаліції розставили заздалегідь. Кажуть, прийшли підтримати президента і його харківські домовленості.
Ви не знаєте, які встановив закони? Я теж знаю. Чого ви мене грузите?
Это решение абсолютно правильное и оправданное. Я поддерживаю такое решение. Оно служит, очень хорошо служит, служит Украине, экономически сначала.
Вы думаете, это все за идею все люди стоят? Да ладно, вы действительно думаете, что это все за идею? За деньги. Мы пришли сюда за деньги.
Заявки на нинішні масові акції під стінами Верховної Ради подали чотири партії та дві ініціативні групи. У них, згідно з дозвільними документами, мали взяти участь більше 30 тисяч осіб. Анна Мірошниченко, Василь Мартищенко, П'ятий канал.